Клініка Сороки успішно працює ось вже близько сорока років. За один психотерапевтичний сеанс тут успішно позбавляють алкогольної залежності, ігроманії, тютюнопаління та зайвої ваги. Володимиру тридцять років, почув про клініку Сороки від друзів. Каже, прийшов у дуже жахливому стані із чітким бажанням позбавитися від алкогольної та наркотичної залежності. Результат вразив.
От вже два з половиною роки я тверезий абсолютно. Тобто я пройшов повний курс лікування і от все спрацювало. У цьому році поставив крапку і кинув палити. Знайшлась робота, в мене сім'я, дитина маленька, і всього цього не було б. Напевно, може, і мене б не було б, тому що ну, дуже складно було. Це найголовніше, це гіпноз, і це працює. Це не так, що вам там вколюють щось під шкіру, і ви ходите і боїтеся, що ви е, втратите, ну, не знаю, там щось вам буде погано, якщо ви вип'єте, а вам хочеться. Тут е, вас позбавляють самого бажання. Тобто вам більше не захочеться нічого робити, і це найкраще.
Методика доктора Сороки дозволила врятувати не одну родину. І сьогодні в його клініці черги з тих, хто побачив результат одужання своїх друзів та рідних.
Автор методу кодування Олександр Романович Довженко винайшов його ще в радянські часи, і по сьогоднішній день нічого більш ефективного не було придумано. Методика абсолютно безмедикаментозна. Ми беремо на себе завдання повністю зняти бажання, зняти тягу пацієнта до алкогольних напоїв, наркотиків, азартної гри, тютюну, або ми працюємо ще з надмірною вагою. Не вводимо ніяких препаратів, ми не використовуємо уколів, якихось таблеток. Ми робимо, лікуємо словом. Нема жодних побочних явищ, скажімо так. Абсолютно безпечно. Нам необхідно в першу чергу бажання пацієнта почати нове життя. Результати дуже-дуже вас вразять.
Коли ми говоримо про алкогольну залежність, то так сталося, що десятки сотні років нав'язувалося суспільству думка про те, що алкоголь – це необхідна складова будь-якого свята, будь-якого корпоративу, будь-якої події. Алкоголь має бути в кожній хаті. Це бізнес. Але, на жаль, в нього є свої наслідки. В кожної людини є на життя свій ліміт випитого алкоголю до того періоду часу, коли це стане проблемою. Коли нервова система буде вже погано себе почувати, доза алкоголю збільшується постійно, толерантність зростає, організм не витримує. Знервованість, поганий сон, проблеми на роботі, проблеми в сім'ї. Зачасту наші пацієнти – це друга стадія залежності. Це означає, що два-три дні і більше запой, здатність випити велику дозу алкоголю, висока толерантність. Інколи люди думають, що це показник здоров'я, коли людина може багато випити. Навпаки. Третя ознака – це палімпсести алкогольні, коли людина забуває якісь події вчорашнього дня після того, як випиває спиртне. Щось не згадується, якісь фрагменти, як додому потрапив, як спати лягав, як з ким розмовляв. Четверта – це втрата контролю помірної дози. Важко зупинитися після другої, третьої чарки. Все здається замало, наливайте ще на ранок. Приходить думка про те, що забагато, а на що стільки вживав, а остання чарка була зайвою. Але поки вживав, насичення не наступало. П'яте – похмілля. Важке самопочуття на наступний день. Зранку або ввечері. Шосте. Розлад психічного і соматичного здоров'я. Знервованість, роздратованість, поганий сон, втрата працездатності, порушення сну, думки про самогубство. Соматичні захворювання доєднуються, як правило, на тлі вживання алкоголю, гастрит, панкреатит, виразкова хвороба шлунку, серцево-судинні захворювання, гіпертонія, аритмія, стенокардія, ішемічна хвороба серця, інфаркт, інсульт, кожні, псоріаз, екзема. Тисячі всіляких хвороб чіпляються саме на тлі вживання алкоголю. І сьома ознака – бажання випити, яке інколи домінує над всіма іншими бажаннями. Сьогодні треба випити, все інше завтра. Завжди знаходить це бажання привід. Друга зустрів на роботі ювілей, зустріч одногрупників, однокласників або навпаки проблеми на роботі. Це стрес, це війна, це ковід і так далі. І в будь-якій країні діагноз хронічний алкоголізм друга стадія виставляється на основі таких семи ознак. З вище перелічених семи, якщо ми маємо в наявності хоча, хоча б три, вже лікар напише вам діагноз.
Прийняти цей діагноз інколи дуже важко. На нашій практиці зривів дуже мало з одного, з одної простої причини. Ми беремо на лікування людей, які дійсно хочуть почати нове життя, пролікуватися для себе. Не заради когось, заради довідки там, чи батька, чи матері, показати їй, що ось дивись, я пролікувався, нам це не цікаво. Для нас важливо, щоб пацієнт бажав почати нове життя без алкоголю, без наркотику, без азартної гри, без тютюну. Коли пацієнт приходить до нас з бажанням і з прийняттям діагнозу, тоді ми лікуємо на той період часу, який він хоче. Рік, два, п'ять або все життя. Та цифра, яку він забажає. І лікування, будьте певні, буде довге, пролонговане і чітке. Хтось колись сказав, що жіночий алкоголізм невиліковний. Я вам поясню, чому ця думка зародилася. Тому що коли чоловік починає вживати спиртне в сім'ї, жінка бачить, що до доброго це не приведе. Вона його бере і приводить до лікаря на консультацію, проконсультуватись, треба пролікуватись. Коли жінка починає вживати в сім'ї, то вона нікому нічого не повинна. <laughs> Да? Чи як? То дуже важко буває сім'ї вмовити жінку, бо вона якось захищає себе психологічно, да ні, да почекайте. Але коли вони приходять до нас, лікування проходить так само добре і для жінки, і для чоловіка. Нема, нема ніякої різниці. Коли ми говоримо про залежність від азартної гри, то вона, як і будь-яка наркотична залежність, має три стадії. Перша стадія функціональна, і це означає, що так званий гравець контролює кількість програних грошей. Він може програти, може виграти, але в одній кишені лежить двісті гривень, а в іншій дві тисячі. І в першій стадії залежності він контролює ці кошти. Каже собі, якщо двісті гривень програю, дві тисячі понесу додому. В першій стадії залежності виходить це зробити. Друга стадія залежності вже бере контроль над кількістю програних коштів. Гра триває до порожніх кишень. Програється все, і цей стан азарту, стан збудження, за яким вони туди йдуть, він вимикає критику до власного стану, критику до кількості програних коштів. Людина знаходиться у грі, в моменті. Програється кошти, вона не контролює суму, ставку і так далі. Вона бере під будь-які відсотки кредит. І третя стадія залежності – це вже коли розриваються соціально-сімейні зв'язки, коли родичі, друзі не витримують, всім винен, колектори дзвонять, нервова система вже напружена постійно від будь-якого шороху звуку дзвінка.
Для них це тригер. Роботи вже нема, бо в такому стані працювати неможливо. І з'являються думки суїцидальні. Третя стадія залежності від гри. ста відсотків гравців третій стадії, вісімдесят відсотків думає про самогубство. І сорок відсотків закінчує життя самогубством. В тому чи іншому випадку, і це статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це проблема. Ожиріння прийняло форму пандемії по всьому світі. В наших людей стрес став постійним, бо життя прискорилось, бо ми живемо зараз в період війни, ковіду і так далі. І у людей є три антистресори – алкоголь, табак і їжа. Люди, які обирають їжу, вони, як правило, гурмани. Вони отримують задоволення від приготування, вони отримують задоволення від ресторанів, вони отримують задоволення, коли їжа просто є в холодильнику. Вони відчувають спокій і рівновагу. Лікарям доводиться чути, що це хронічні якісь захворювання, що це стрес, що це сидяча робота. Ми не можемо відкидати ці причини. Дійсно, вони можуть впливати на надмірну вагу. Але в тваринному світі ожиріння не існує. Хоча кількість стресу велика. Ніхто не побачив білочку, яка б так перенервувала, перенесла дупло на перший поверх, щоб не підніматися на другий. Бо важко. Кішечку, яка б не застрибнула на стільчик, бо вже така вага, куди стрибати. Ні, немає. Постійна рухливість, постійна активність. В людському світі лінь – двигун прогресу. З кожним роком кожна людина намагається покращити умови життя, купити автомобіль, доставка доставляє їжу, ходити не треба. Люди своїм способом життя будують всі умови для сидячого і лежачого образу життя. Тим самим ожиріння виникає. Коли люди приходять до нас, ми також розглядаємо стереотип неправильного харчування, який передається з покоління в покоління. Не так важко скинути вагу, як не набрати її назад. Наше завдання – побудувати новий стереотип правильного харчування, триразового. Коли люди приходять до нас, ми лікуємо їх за програмою зайвої ваги, прибираємо їх апетит, зменшуємо, скорочуємо виділення соків на перетравлювання їжі. Підвищуємо активність. Ми не змушуємо людей йти до зали, присідати, наймати тренерів. Ні. Ходьба пішки. Це самий благоприємний вид нагрузки на людський організм. Дві години на день, десять кілометрів.
І триразове харчування. Ми робимо так, що їсти більше не хочеться. Наше завдання – прибрати бажання до висококалорійної їжі, сформувати новий стереотип харчування, основою якого буде триразове харчування. Коли ми говоримо про захворювання залежної поведінки, дуже важливо не відкладати його на завтрашній день. Коли ми маємо справу з алкогольною залежністю, люди завжди хочуть випити своє, шукають приводи, почати життя з понеділка, з нового року, от зараз є певні події, їх відсвяткуємо, а потім зав'яжемо. Події з кожним днем лише накопичуються, роблячи захворювання залежної поведінки все сильніше і сильніше. Треба прийняти важливе рішення почати нове тверезе життя вже сьогодні. І ви побачите зміни, суттєві зміни у власному житті вже на протязі одного року. Так само і зайва вага. Нема куди відкладати. Підвищений ризик цукрового діабету, онкозахворювання, серцево-судинні захворювання, знижується якість життя, знижується кількість прожитих років. Захворювання залежної поведінки забирає від тридцяти до сорока прожитих років. Це статистика. Якість життя забирає так само. Почніть тверезе життя вже сьогодні, не відкладайте. І ви не пожалкуєте про це. Клініка доктора Сороки працює вже більше сорока років. До нас приїжджають люди з різних країн, різних національностей, релігій, з різними хронічними хворобами. Ми працюємо успішно вже більше сорока років, лікуємо алкогольну залежність, тютюнопаління, азартні ігри, лікуємо залежність від наркотиків, ожиріння, енурез та різні ступені, різні види неврозів. Звертайтесь до нас по допомогу, приходьте на консультації, ми обов'язково вам допоможемо.